Крісло-шезлонг Zero Gravity з матрасиком у комплектації. Такий шезлонг розрахований до 120 кг навантаження. Має положення нульової гравітації. Це коли ви сідаєте на шезлонг, трішки ніжками відштовхуєтеся, переводите вагу назад і займаєте таке зручне положення, наче ви в невагомості. В такому зручному положенні зменшується навантаження на ваш хребет і відпочинок стає ще комфортнішим. Положення можна зафіксувати фіксаторами Lock System. В даному випадку вони йдуть пластмасовими. Одночасно потрібно підійняти доверху, тоді зафіксовується. У комплектації до такого шезлонга ви отримуєте зручний підголівник прямокутної форми на резинці, який ви можете підіймати, опускати вверх-вниз, ну і, звичайно, зняти. Також стильний матрасик чорного кольору, гарно наповнений, гарно прошитий, кріпиться за допомогою стрічок, а також має зверху прошитий карманчик, за допомогою якого ви надягаєте матрасик на саму конструкцію. Ну і, звичайно, в комплектації підстаканничок на один напій, який кріпиться з двох сторін. Такий шезлонг має конструкцію зі сталі з порошковим покриттям, а тканинка тут нейлонова сітка, яка не розтягується, не вбирає в себе вологу та не буде вигорати. Шезлонг максимально легкий у складанні. Всього лише один рух і ваш шезлонг складений. Так само легенько розкладається. Ось таким чином. Шезлонги від LEOBRO – це, звичайно, комфорт, швидке складання і розкладання, ну і, звичайно, якість. Замовляйте.